Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 13.07. Я буквально ось собиралася робити розклад, вже готувалася до нього і почула вибухи. Якщо я не ошибаюсь, було три. Вони були такі віддалені, але зразу почалася сирена після них. То навряд чи то було обстріл нашої предмістя з градів, якщо сирена була. Я нічого не розумію, чесно. Що це таке? Що це було? Воно так було, ну, далеченько. Далеченько було. Я ще коли готуюсь робити розклад, закриваю вікна, бо в мене все тут дуже, дуже гучно, і дорога, і люди, і, в общем, і коні, і все подряд. Щоб не відвлікатися, я закриваю вікно. Буквально от пару минут тому, от що, як це, куди його? Я ще подивилася, в мене вчора перший розклад був іменно на місто, другий по берегам, це був вже дублюючий. Я його робила о 12:47, щось таке. Тобто трошки-трошки получилася ситуація між розкладами. Тобто воно не війшло во вчорашній цей обстріл, розклад, і не війшло в сьогоднішній. Як знаєте, попало в проміжуток між оці хвилини, воно й попало. Але де, що це, я не знаю. Ну, нам розкажуть, мабуть, аж завтра, якщо не післязавтра. Бо що там на Шевченківському було, нам так ще й не сказали. Тобто там є одна, вроді як загибла жінка, як вона там загибла, чи від поранень, чи зразу, ніхто не знає. Є там, по-моєму, четверо чи троє поранених людей, але не кажуть, що. Інфраструктура, мабуть, якесь промислове щось таке, хто його знає. Хто його знає, але вроді ж як не житлові будинки. І так нічого більше не кажуть. Все покрито мраком. Добре, я відвліклася. Зараз ми будемо робити розклад на 24 години від цього часу. Ось, 13:10.
Будемо робити. Да, отак попали ми між пространство. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжю на 24 години від цього часу. Ракетні удари. Чи будуть ракетні удари? Ну, дивіться, сімка жезлова, вогняна, ми захищаємося, боремося, захищаємося, бо боїмося, страхи. Перевернуті чаші, ми не отримуємо тої стабільності, немає в нас тої стабільності. І по дев'ятки йдуть матеріальні збитки. По землі ми маємо збитки і фізичні, тобто людей, здоров'я, і все матеріальне, тобто і будинки. По цьому розкладу немає конкретного удару, але є карта захисту і страху. Але є нестабільна ситуація по почуттям і є збитки. То давайте ми, мабуть, відкриємо цю карту. Ми бачимо косвінні моменти, ми не бачимо прямого. Ми не бачимо по цьому розкладу прямого удару. Трійка мечова. Це тут ідуть і обіди, і конфліктна ситуація, розбите серце, обіда і маленька перемога, але нічого не дає. Ну, по цій карті я можу сказати, що так, можливий удар ракетний, але він не принесе особистого нам з вами ну, чогось страшного. Але збитки от є, і збитки йдуть по десятки.
Це ж таки серйозна карта така. Ну, може, маючи на увазі, що попадуть десь з краю, але, ну, знаєте як, будуть поранені, будуть матеріальні, фізичні втрати, ну як, по здоров'ю, по матеріальній частині. Але ця ракета не завдасть тих руйнувань і тих страшних последствій. Розумієте? Тобто є загроза по цій карті, якщо це наша перемога, тут ще є перемога, це ж я кладу на удар. Тобто, що, як воно буде, це не наші дії, це їх дії. Давайте ми подивимось, що будуть робити наші ЗСУ. Немає особливого вибору у них. Башня перевернута. Башня перевернута. І нема допомоги. Дуже похоже, що буде удар, люди. Дуже похоже. Чи будуть втрати людські? Можуть бути втрати людські. Це вогньова карта, вона перевернута. Тут людина охороняє, стоїть своє. Вона може загинути по цій карті. І кризис іде, так. Так. Так, можуть бути удари. Ну, на жаль, цей ієрофант в нас не дуже проігрався в останній раз. В останній раз не дуже він у нас проігрався по будинкам. Тут іде ієрофант, але, ну, може, якось він і збереже ті домівки, але по людям будуть втрати. Будуть втрати в якому сенсі? Поранення чи вбиті. Якщо поранення, то будуть навіть і тяжкі поранення, бо ця карта, вона показує, що будемо проходити серйозний кризис. Перевернута карта. Схоже, да. Схоже, що будуть. Схоже, що буде ракетний удар. Дуже оці косвінні показують, що може бути. А тут показало, що ще й башня, ще й наші ЗСУ, вони, бачите, башня перевернута, то нам в мінус. Нам у мінус, ми не збимо ту ракету.
Не збимо ту ракету і будуть наслідки. Падає Єрофант, все ж таки якась, може, якусь ракету вони все ж таки зіб'ють, але це не дає нам такого гарного спокою. Єдине, що заспокоює, що ця маленька їх перемога показує, то будемо сподіватися, що це не будуть великі руйнування. Ось так. Це на все місто Запоріжжя я поклала. Є загроза людям, люди, є загроза того, що не зіб'ють ракету. Є така загроза, бо немає вибору. Це нам всі карти наші на ЗСУ впали в перевернутому плані. Дивіться. Всі наші відповідні дії на цей удар, вони всі в перевернутому плані і вони всі нам в мінус. На жаль. Але втішає оця маленька перемога, то може вони попадуть якось так не дуже вдало. Оце тільки втішає. Але будуть постраждалі. От. Ну, як Ієрофант проіграється в цьому розкладі, подивимось, як він проіграється. Дай Боже, щоб він проігрався реально як захисник, як... Але це більш інформація і знання, розумієте? Інформація і знання. Якось так. Чого він тут впав, я навіть не знаю. Давайте ми його розкриємо, що він нам хоче сказати. Такий буде вибір. Буде вибір, але це двієчка. Це двієчка. Ну ось, то одну ракету точно зіб'ють, а одна ракета під питанням. Одна ракета під питанням. Я навіть не можу тут проказати вам кількість, тут може і кілька бути ракет, просто тут подвійне дійство. Тобто 50 на 50 вони зіб'ють, а другу половину вони тут тільки ще задумки, тільки бажання, тільки хотіння то зробити, але вагання, вагання і невпевненість. Тобто 50 на 50 будуть збиті ті ракети. Отак. Щось попаде, а щось зіб'ють. Така буде історія. Ось так, по місту Запоріжжя. Ну, прийдеться робити розклад на береги. Подивитися, на якому березі то буде. Так, що ось така історія. Це ми з вами подивилися на Уейтах. Ну і зараз я зроблю на єгипетських таро. Подивимось, яка там буде ситуація. Що вони нам покажуть.
Тоді ми будемо вже далі продвигатися по цій історії. Але, звісно, десь у щось вже попало в цей промежуток між розкладами. Десь вони вже попали, на жаль. Але далеченько було. Мабуть, десь у предмістя все ж таки. Не в місті. Ну, подивимось, по новинам подивимося, що нам скажуть. Так, вейтики в мене вже, ой, вейтики кажу. Єгиптяночки в мене вже помішані. Але я люблю їх помішати, вони дуже приємні на дотик. Так, ну і теж питання буде до карт. Покажіть нам, будь ласка, ракетні удари на цю добу, на 24 години від цього часу по місту Запоріжжю. Ну, ось на цих картах дивіться. Перевернутий рицарь. Рицарь вогню. Бачите, там були косвінні, а тут показує, що вогню як вроді і немає. Даже більше похоже на перевернутий рицарь, як даже більш похоже на обманку таку, знаєте. Як вам об'яснити? Ну, вони не дуже хотять, сьогодні в них нема того бажання витрачати на нас ті ракети, на цю добу я маю на увазі. Ну, але карта погана, звісно. Вона показує, що є така конфліктна ситуація, тут якось вони між собою не можуть розібратися, що їм робити. Бачите, ще й мир падає посередині, тобто це іменно сам центр, і тут карта миру. І на ітог падає нам двієчка, яка теж вона невпевненість, і вибір. Вибір. Вони не можуть вибрати ціль. Ціль, в них дві інформації, вони не можуть вибрати. До речі, навіть може скандалять між собою і не можуть вибрати ціль, куди їм стріляти. Немає, бачите, по почуттям вони, це для них нормально, це вони це живуть цим, кайфують від того. Дивіться, тут іде у нас зрадництво.
Це оцю інформацію, щоб вдарити, бахати по Запоріжжю, дають зрадники, дають люди, які працюють на росіян. І ці люди, вони знаходяться у владі, бо це мечові карти, це наші зрадники, які знаходяться у владі. Вони дають ту інформацію. Ви розумієте, скільки людей у нас працює на Росію? А що ж вони не можуть вибрати? А що ж вони не можуть вибрати ціль? Що ж вони не можуть вибрати інформацію? Вони самі не довіряють тим людям, чи що? Бояться. Бояться вибрати чи те, чи інше, не знають, що їм вибрати. Ну, я тут не бачу удару. Прямого удару тут немає, тут тільки косвенні моменти йдуть. Давайте подивимось, як будуть діяти наші ЗСУ, наші дії на ракетні удари. Наші дії такі, що вони не дає якась проблема, не дає людям нормально працювати. Дії будуть нам в мінус, дурні якісь. І руководство, яке там знаходиться, воно сьогодні, в общем, немає настрою, знаєте як. Немає прагматизму, немає чіткості, немає, даже немає, як сказати, дисципліни немає. Немає дисципліни, якась істеричність, якась нервовість. І економлять щось там вони, економлять по зброї, економлять матеріальну частину. Може, навіть не вистачає і фахівців. А ну, давайте подивимося. Може, хтось захворів, мало ли що, як бувають різні речі. Ні, тут іде кризис по енергії. Іде кризис по енергії. Ну, енергія — це теж здоров'я, до речі. До речі. До речі, але, бачите, тут буде все справедливо зроблено. Все ж таки вони вирішать тут то питання. Але, люди, в нас падає імператриця, у нас немає захисту. По ітогу у нас немає захисту. Бачите, як цікаво. Тобто вони зроблять свою працю, все ж таки. Воно буде замедлено все, але вони зроблять. Але вже буде пізно. Нема захисту. Нема захисту і збитки будуть іти. Збитки. Все. Тобто ця колода теж показує те ж саме, в принципі. В принципі, результат той ж самий. Тут косвенні моменти, а тут показує, що будуть збитки.
На жаль, нема захисту. У нас по ітогу з вами нема захисту. На цю добу на 24 години. Будуть збитки і по людському, і по матеріальному. Ну, от вони щось зіб'ють, а щось не зіб'ють. Бо бачите, тут іде оце коливання, кризисна карта, вони тут будуть вияснять, робити щось якось. І вони зроблять то, але щось пропустять. Ось так. Дві колоди показали одне і те ж саме. Так, давайте я зроблю вже заразом на... Ні, не буду я. Хай буде, бо ви потім не можете до кучі все зібрати. В общем, я підітожую, що обі колоди не показали прямого удару. Не було. Ви бачили, що всі карти були косвенні. Тобто були не прямі карти, які покажуть той удар, да? А косвенні, які вже показують вокруг оту ігру всю. Да? Наслідки того, наші дії. Тобто ми з вами побачили, що якась ракета прилетить кудись, а якусь зіб'ють. По кількості я не можу сказати, скільки ракет. Так, там була та двійка, але це не показує карта, що два. Вона показує невпевненість, двойственність. Тобто може бути і чотири. Дві зіб'ють, дві не зіб'ють. Може бути і так. Розумієте? Тобто 50 на 50. У нас вже була така ситуація, до речі, але вона, по-моєму, відігралася нормально на той момент. Там були потужні карти, тут падає імператриця перевернута, то понятно, що ну, нічого більш добавить. Так що підітожую, що так, загроза є. Зараз я буду робити розклад в іншому відео на правий та лівий берег. І прихвачу, мабуть, там і теракти. Заразом подивимося. Все, люди, почуємось, па-па.